Доброго дня, дорогі мої друзі! І маленькі, і дорослі. Сьогодні у нас заняття з гуртка «М'яка іграшка». І ми почнемо шити з вами сумочку для качечки Lalafanfan. Ми вже їй зробили рюкзачок, але вона у нас така леді, що їй потрібно і ще і сумочка. Так, що для цього нам потрібно? Як ви вже знаєте, то насамперед потрібно зробити викрійку на картоні. Картон беремо з-під якоїсь упаковочки, не беремо новий. І я зараз продиктую, як дуже просто тут, дуже просто робиться викрійка. Ще, крім викрійки, нам потрібно тканина, бажано фетр, якась, вибираємо якусь цупкеньку таку тканину. У мене трикотаж бежевого, світлого кольору. На ваш розсуд підберемо ще два гудзички, щоби отак воно пасувало гарненько. От. І почнемо робити зараз викрійку на картоні. Тканинку підберете. Що ми робимо? Ми малюємо прямокутник. Прямокутник у нас має бути вісімнадцять сантиметрів. Прямокутник вісімнадцять сантиметрів. Відступаємо, відступаємо від... Намалювали прямокутник. Далі зараз я візьму казочку. Маленьку. Далі від цього краю відступаємо, відступаємо п'ять з половиною сантиметрів і ставимо крапочку чи так лінію. Ось, п'ять з половиною. І тут п'ять з половиною сантиметрів відступаємо, теж ставимо якусь поміточку, потім лінієчкою з'єднуємо оці дві крапки наші, дві поміточки, чи як ви це назвете. Відступаємо далі два сантиметри. І тут два сантиметри. Знову ці дві точки з'єднуємо. Потім далі відступаємо. Тут у нас було п'ять з половиною, так? І знову п'ять з половиною.
І знову п'ять з половиною тут. З цієї точки, з цієї точки п'ять з половиною. І проводимо знову лінію. Далі, це все ми на картоні робимо. Далі знову два сантиметри, точка, два сантиметри, сантиметри, вибачте, точка. І знову з'єднуємо. Далі у нас іде кришка, два, ну, можна навіть сміло брати три сантиметри. А взагалі то, що у нас залишиться вже, то, що від того всього, що у нас залишиться, бо ми відкладали вісімнадцять. Це все, що у нас залишиться. Тут кутики ми заокруглюємо легенько, заокруглюємо, тому що це буде у нас отак, така кришечка тут до сумочки. Далі у нас буде ручка, ручка. Ось така. Тут в мене в половині, бо така, такого картону довго не було, я отут буду згин робити. Обмалюю отак і далі обмалюю. А ви робите двадцять, зараз скажу, двадцять чотири з половиною, значить сорок дев'ять сантиметрів. Має бути така смужка сорок дев'ять сантиметрів. Якщо теж довгої такої не знайдеться, можна акуратно зробити шовчик. Один із країв, один із, з цього краю заокруглюємо так само. Чуть-чуть отак заокруглюємо. Бачите, тут були кутики отакі, а ми їх заокруглюємо трішки. І з другого боку теж заокруглюємо. Оця довжина наша вся ручки повинна по краях бути заокруглена, тому що ми будемо вставляти її ось сюди. Ось сюди. Зрозуміло, так? Далі ділимо навпіл нашу, нашу ручку, і нам потрібно поставити помітку середину. Ось у нас два сантиметри тут. І відкладаємо сантиметр і тут ставимо отаку поміточку. Потім на тканину ми теж її переносимо. Зараз я ножичками отак трішки виріжу. Це для того, щоб як ви будете обмальовувати на тканині, і ви сюди отак легесенько олівцем поставили на тканині теж помітку. Значить, робимо, бачите, отаку надсічечку, щоб можна було, це буде середина. Також середину потрібно відмітити нам ось на цьому участку.
На першому вузенькому участку, так як лежало у нас, на першому вузенькому участку два сантиметри, з однієї сторони ми робимо таку поміточку, і з другої сторони, зверху і знизу, так як в даному випадку у нас воно лежить, щоб ми не крутили, зверху і знизу ми робимо помітку. І також ножичками робимо засічечку таку. Таку засікаємо, що як будемо обмальовувати на тканині, що ми поставили там невеличку крапочку. Чи то буде в нас мило, чи то в нас буде крейда, чи то буде олівець. Але олівцем дуже охайно, далеко не заходимо. Так, зрозуміли з надсічками всім. Так, що нам ще потрібно? Нам потрібно такі хлястики у нас будуть тут. У нас буде виглядати сумочка ось так. Будуть хлястики отак, два. І на хлястику зверху ми пришиємо гудзика. Отака буде сумочка. Ось. Така сумочка ось буде на картоні. Стрибає гудзик. Ось. Така буде сумка. Тут буде ще один хлястик і буде ще один гудзик. Так, що далі? З цим зрозуміло. Величина хлястика. Величина хлястика у нас буде чотири сантиметри. І ширина його буде, ну, трішечки сантиметр і два, один і два, один сантиметр і два міліметри. Отак. Чуть-чуть більше, ніж сантиметр, один і два сантиметри. Отака буде ширина. Що вам потрібно? Вам потрібно зробити розкрій. Одна деталь отака у нас, одна деталь. Одна деталь. І тут у мене згин, але я рахую, що це буде, ну ви мене зрозуміли, що у вас буде більше. Може, у вас більший картон, а як ні, то пишемо тут згин. Ось тут пишемо згин. І буде дві деталі. Тут буде в нас або шов, або ми отак обмалюємо його. Отак, як завжди ми малювали. З цим зрозуміло. Шукаєте тканинку отакої величини, щоб отут все вмістилось. Тут багато тканини не потрібно. Головне, щоб нам ручка була суцільна, щоб ми ніде не робили шва. От. Але як вже так вийде, то можна зробити шовчик. Тільки дуже охайно і його замаскувати, щоб ніде нічого. З цим зрозуміло. Домашнє завдання. Домашнє завдання – зробити викрійку по моїм підсказкам, так як вам я диктувала. А я вам сказала ширину Вісім з половиною. Вісім з половиною буде так ширина. Я просто не хочу повертати відео, дивитися. Краще я два рази скажу, правда? Дві з половиною оця ширина буде. Ой, вісім, вибачте, вісім з половиною. Вісім з половиною, вісім з половиною оця ширина. Ось, оця ширина буде. І ви малюєте прямокутник знову і робите ці лінії, вирізаєте і переносите все на тканинку. Переносимо все на тканинку, беремо цупку. Беремо цупку, і тоді буде сумочка гарно триматися. Переносимо, вирізаємо, і на слідучому занятті ми будемо шити сумочку. Якщо у вас вже все буде вирізано, і ви будете встигати за мною. А на сьогодні все, дітки. Гарного вам дня, мирного неба. До зустрічі!